27 жовтня в Україні відзначають День української писемності та мови. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, першого історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря. Свято було започатковане в 1997 році указом президента України про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. Сьогодні нею розмовляють близько 45 мільйонів людей. Вона входить до другого десятка найпоширеніших мов світу. Нині ми є свідками того, як українське слово стає особливо важливим у дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зближує українців і формує ставлення світової спільноти до нас як до нації. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців «Повісті минулих літ». Цей твір складений на основі подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань. Цікаві факти про українську мову. У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор». Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати «Щедрик». Іноземцям вона відома як «Carol of the Bells». Сучасна українська мова налічує майже 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються і сьогодні. Українську мову намагалися заборонити багато разів. Найчастіше згадують 134 спроби заборони. Наша мова пережила 4 століття репресій і лінгвоциду. Найвідомішим документом про заборону української мови вважають Валуївський циркуляр, який мав русифікувати українців. У 1933 році з ідеологічних міркувань з українського правопису вилучили букву «Ґ». Комуністи вважали, що українці за допомогою цієї літери намагаються наблизитися до західного стилю мови і віддаляються від російської.
Серед українських творів найбільше перекладів має заповіт Тараса Шевченка. Вірш перекладений на 150 мов світу. Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найдавнішими вважають твори «Пан Коцький», «Солом'яний бичок», «Котигорошко», «Дівчина і місяць», «Ох», «Івасик Телесик». Перший український буквар видав Іван Федоров у 1574 році у Львові. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений 1927-го в Римі. Нині страдрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Тож цього письменника вважають основоположником нової української мови. У фондах відділу документів з гуманітарних та природничих наук є видання, які поглиблять ваші знання про українську мову. Ольга Дубчак в своїй книзі «Чути українською» не змушуватиме вас учити правила чи зубрити мовні закони. Завдання книжки – пояснити, за якими правилами і закономірностями працює звукова система, а ще чому наша абетка майже досконала. І, звісно, переконати вас, що українська мова – це надзвичайно цікаво, легко і подекуди навіть корисно. Факти про українську мову, яких ви не знали, цікаво і захоплено розповідає Кирило Булаховський в книзі «Мова, що стала світовим трендом». Це унікальна книга про українську мову. Видання має стислий формат. Тут немає води, ліричних відступів, пафосних слів, тільки конкретика. Тепер такі часи. З війною ми швидко перейшли від романтизму до реалізму. Цікаве мовознавство Кирила Булаховського запрошує читача в неймовірний і чарівний світ мовознавства, де ви дізнаєтесь, що таке мова, скільки мов на світі, якими можуть бути мови цивілізацій інших планет, як розшифрували єгипетські ієрогліфи та багато іншого. Крім української мови, згадано десятки інших, наведено багатий ілюстративний матеріал, зокрема, призабуту українську лексику, приклади з фольклору та художньої літератури. Книга Миколи Зубкова «Норми і культура української мови» адресована всім небайдужим до живої української мови, незалежно від віку й освітнього рівня. Посібник осягає головні правописні норми та правила, Особливості вживання іменних і службових частин мови в офіційно-діловому стилі, складні випадки перекладу науково-технічної, економічної та іншої термінології, вперше пояснено значення призабутих чи зрепресованих, але придатних для нашої мови слів і словосполук.